Всім привіт! Новини кіберспорту незабаром. Про Самдаянга. Чи покинув склад navi? Про це, думаю, знають всі, але нещодавно з'явилися дуже цікаві факти, про які сьогодні піде розмова.
За цей короткий проміжок часу сподіваюся, що вдасться максимально дати імпакту, який можна.
Ось як сам Віктор відреагував у Твіттері. Це ця пора року. Привіт, мої дорогі друзі. Ми з navi вирішили розлучитися на 2022 рік. Досвід, який я отримав за цей час разом, неймовірний. Я вдячний за все, чого ми досягли, і бажаю їм усього найкращого у світі та миру для всіх нас. Як завжди, я дуже мотивований. Врешті-решт, я вільний агент, тож пишіть. А ви як думаєте, в яку csgo команду сам Даянг би підійшов як гравець? Пишіть в коментарях. Зараз є інформація, що Віктор прийшов давати інтерв'ю Олексію Малецькому «Ухо», тож чекаємо скандали, інтриги, розслідування. Жінка Електроніка повідомляє, вона розсталася з Денисом Шариповим. Нагадаю, раніше Дар'я Шарипова лайкнула в інстаграмі пост Миколи Баскова за підтримки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дочка залишається з мамою. Привітання від s1mpl'a на Новий рік. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки. Маю надію, вам дуже сподобався випуск. До зустрічі!